Дорогі, сьогодні хочу запропонувати вам ще один надзвичайно прекрасний приклад покори. І, можливо, спробуємо трішечки глибше задуматися над питанням, чому ж вона така важлива. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас дуже і дуже радо. Тішуся, що ви то дивитеся, і запрошую на новий відрізок нашої постійної рубрики «Мудрість пустелі». Welcome! Якщо ви дивилися попередній випуск, то ви вже чули про цього геніально покірного учня і як його Аба ним похвалився, хоча прийшли якби дорікати йому. І сьогодні історія стосується тих самих дійових осіб, тільки виглядає дещо інакше. Бо цей самий Аба, якось перебуваючи в колі своїх учнів, а також були там старші монахи, ну і Аба, побачивши дикого кабана, от подумав, як ще раз показати покору цього учня. Ну і каже до нього: Марку, чи бачиш цього прекрасного бізона? Марик каже: так, Аба. А поглянь, які ж прекрасні у нього роги, каже Аба. На що Марик відповів: так, Аба. Тоді ці співбрати, які бачили це все, знову почали хвалити Бога і дивуватися покорою цього учня. Знаю, слухаючи цю історію, мабуть, більшість із вас каже, що за маячня? От, навіщо називати чорне білим, а біле чорним? Ми ж там за правду і так далі, і так далі, і так далі. Панство, я не можу з вами не погодитися. Справді, знати правду надзвичайно, надзвичайно важливо. Але при цьому всьому вміти, вміти відкинути то, що я знаю, і те, в чому я впевнений на сто відсотків, заради якоїсь більшої цілі, це річ набагато, набагато більша. Якось зовсім недавно в, в колі знайомих ми почали говорити про послух монахів, між іншим також обговорюючи мудрості пустелі. І одна особа сказала таку річ, що ось такі сліпі послухи, вони більше стосуються е, там таких східних монастирів, менше якось наших. В нас більше така вільність там і так далі. Е, тоді якось мені щось не сподобалося, але я не знав, як сказати якось, а може просто не хотів. От, і справді, якось треба визнати, що, дорогі, ми на перше місце ставимо там правду, ставимо досвід, ставимо знання. А тепер запитайтеся просто в себе, чи готові ви цим пожертвувати просто заради покути за свої слабкості?
Так ось, кожен монах, який приходить до монастиря, він знає свою слабкість і хоче її подолати. І саме для того він піддається цій сліпій покорі. Дорогий чи дорога, якщо сьогодні ти знаєш свою слабкість, Бог тобі відкрив її, і ти не хочеш до неї повертатись, нехай ця мудрість пустелі дасть тобі надзвичайно дієвий спосіб, як з нею боротись. Покора в ступені героїчному. Думаю, ця штука точно тобі допоможе. Дякую і надіюся, до зустрічі. Па!